OpenAI – це одна з корисних функцій, вона називається OpenAI Function Calling. Це можливість надати моделі програмний інтерфейс до нашої програми. Ну, тобто в них вже є модель, вона навчена там на усьому інтернеті, ще там певні властивості цієї моделі є, але ця модель, вона нічого не знає про наші тести. З одного боку, ми можемо піти скопіпастити туди якусь інструкцію, напиши якийсь тест, да? Но вона не буде бачити сторінку, да, де ми знаходимося, вона не буде знати, який там шаблон коду та іншого. Ще одна можливість гарна — це Assistants API, це створення AI-асистентів. Тобто в чому відміна асистента від, ну, звичайного чату? Це в тому, що асистенту можна одразу надати якісь певні правила роботи. Тому що, ну, ChatGPT, він такий собі абстрактний інтелект, <laughs> да, з ним можна, ну, обговорювати будь-які теми. Assistants API, воно дозволяє, ну, задати йому якісь певні правила, тобто сказати йому, що ти повинен нам допомагати розробляти автоматичні тести, і ось тобі якісь правила, ось тобі шаблони кода. І ще цікава можливість — це threads, це такий потік. Вони зберігають історію повідомлень. Тобто ця можливість, вона дуже гарна якраз для інтерактивних сеансів, коли нам треба не в один крок відправити якийсь запит та отримати відповідь, а він зберігає попередню історію повідомлень.